Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Це блогер Валентин Войтун, жив у Чернівецькій області. Він знімає та публікує в соцмережах короткі відео про село. Хлопцю двадцять один. Валентин залишив Україну після того, як уряд дозволив юнакам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати за кордон.
Був на зв'язку з мамою, з бабусею. Я кажу просто, моліться за мене, щоб я перейшов.
Емоційне відео Валентина після перетину українсько-польського кордону набрало понад десять мільйонів переглядів у TikTok.
Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази.
Нині Валентин у Німеччині в таборі для біженців, де чекає на отримання статусу тимчасового захисту. В Україні займався блогерством, в Європі планує працювати.
У мене просто стоїть зараз мета, мені потрібно плюс-мінус тридцять-сорок тисяч євро. Я хочу свій будинок або квартиру купити, а також відкрити свій заклад. Тобто це буде спочатку, звісно, маленька кофейня, але далі, далі, далі я хочу е, зростати і саме за кордоном ці гроші реально заробити. Тому що, будемо чесними, в Україні маленькі зарплати.
Каже, чимало користувачів соцмереж захейтили його за виїзд, а інші, навпаки, знімають пародійні відео на його ролик.
Я на Донбасі. Боже, мені не віриться.
Я у відпустці. Я не вірю. Два рази вертали, але я у відпустці.
Мені почали писати: не говори, будь ласка, українською більше, а не повертайся в Україну, забудь, що це твоя країна. Я такий думаю, боже, ну за, за що такі слова? Ухилянт – це той, хто виїхав не, не, незаконно, той, хто втік з країни. Я з країни виїхав по закону. Якщо це щось адекватне, смішне, я їх просто обожнюю. Особливо, як наші захисники записують. Я там на Донбасі, я там то. І ті емоції такі, ну, ну це приємно, що навіть захисники записують під мій звук щось.
Відтоді, як Кабмін вніс зміни до правил перетину кордону для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років під час воєнного стану, минуло три тижні. Радіо Свобода запитало у представників великого бізнесу, чи відчули вони відтік кадрів.
Зараз, якщо ми говоримо про політику рекрутингу і загалом за кількість кадрів, в нас в ресторанному напрямку у Львові це є в основному бармени, кухарі, лінійний персонал в ресторанах. Ем, такого віку, тобто в гілці з вісімнадцяти до двадцяти двох років, орієнтовно двісті працівників. Е, з них Порядка двадцяти людей за ці тижні чесно казали, що ми хочемо спробувати поїхати за кордон, пошукати себе там, змінити діяльність і так далі. Тобто це не є якась велика цифра, і це точно наразі не впливає на операційну роботу.
У мережі супермаркетів «Сільпо» повідомили Радіо Свобода, що заяви на звільнення написали близько трьох відсотків від загальної кількості хлопців цього віку, а в Новій пошті заявили про десять. Однак у компаніях погоджуються, наразі говорити про результати нововведень ще зарано. У регіональному центрі допомоги України у Празі на початку вересня людно. Працівники кажуть, така ситуація повторюється щороку восени, коли до країни приїжджають студенти. Водночас припускають, наплив людей може бути пов'язаний із новим режимом перетину кордону. Міністерство внутрішніх справ Чехії не веде окремої статистики щодо надання тимчасового захисту українцям саме цієї вікової категорії. Але якщо до двадцять восьмого серпня прихисток у Чехії просили триста-чотириста чоловіків з України у тиждень, то в наступні кількість заяв зросла навіть у три-п'ять разів. Скільки українських юнаків уже скористалися правом виїзду після зміни законодавства? Такої статистики у Держприкордонслужбі України також не ведуть. Проте на вокзалі у прикордонному польському місті побільшало молодих хлопців, каже представник регіонального відділення Союзу українців.
Є помітна група молодих чоловіків, і це, це є помітно, тому що останніх три з половиною років молоді чоловіки до, до Польщі не приїжджали. По суті, окрім самого вокзалу, то ми не помічаємо зросту е, прибува, прибування молодих чоловіків з, з України. Вон, вони на вокзалі, але запитують найчастіше, як купити квиток далі до центральної або західної Польщі, не звертаються за допомогою соціальною, юридичною.
Польські прикордонники тим часом заявили, з двадцять восьмого серпня по третє вересня до країни в'їхало понад десять тисяч чоловіків вікової категорії вісімнадцять-двадцять два. Водночас більше як три тисячі юнаків такого ж віку перетнули польський кордон і повернулися до України.
десять тисяч протягом кількох тижнів – це не є дуже багато. Якщо візьмемо до уваги, скільки кожного дня прибуває громадянок України з України до Польщі, то, то це не є великий відсоток.
Серед тих, хто повернувся до України, дев'ятнадцятирічний Олег Луканюк.
Мої рідні реагували дуже гостро і складно, бо в мене ця ідея фікс повернення додому була ну, протягом півтора року точно.
Після початку Великої війни він разом із мамою поїхав до Німеччини, а згодом із сім'єю сестри мігрував до Канади.
Складав Ен Ем Те я, до речі, двічі. Після дванадцятого класу І, але оскільки навчався паралельно в канадській школі, не дуже підготувався і був незадоволений результатами. І тому на рік відклав свою ідею вступу в український університет. І за рік, коли вже не навчався, працював на роботі, е, краще підготувався, далеко не так добре, як міг би, але все ж краще. І отримав кращі результати ен ем те і вступив в український університет.
Нині Олег – першокурсник університету Франка у Львові. Каже, давно мріяв повернутися додому, і це рішення він ухвалив свідомо.
Мотивація виключно егоїстична, бо я, я дуже люблю свою країну, мені тут дуже подобається. М, Мені менше подобалось в Канаді, попри всі наче економічні блага і соціальні страхування. Навіть ну, за п'ятнадцять хвилин до мого проходження гейту і посадки на літак сестра дзвонить: ти точно, ти розумієш, що ну, ти приймаєш це рішення, ти повністю усвідомлюєш. І я розумію, що поза як це рішення страшне і складне, я його абсолютно усвідомлюю, приймаю і роблю.
Своє майбутнє в Україні бачить і блогер Валентин Войтун. Каже, повернеться додому, щойно заробить гроші на втілення своїх мрій.
Зараз е, я отримаю документи, а я посижу на виплатах два місяці, плюс-мінус, е, щоб плюс-мінус хоч розуміти мову. Тобто, щоб піти на роботу і хоча б здалека, але розуміти, що з мене хочуть. І заробляти гроші. І одразу, як я зароблю конкретну суму, яка мені потрібна, повернусь в Україну. Я не бачу себе за кордоном, я бачу себе в Україні.